Це мені невідомо.
Отже, дивіться, Назар.
Дивіться, ви не штовхайтеся тут.
Зараз я показую, які відбуваються.
Давайте хай працівник розгляне справу, і ви поїдете, і ми поїдемо.
Назар, Назар, я ні до вас, ні до Володі, мужчини Володі, не маю ніяких претензій. Я маю претензії тільки як до людей, які вважають себе працівниками якоїсь певної структури.
Правильно.
Національної поліції України, яка має код ЄДРПО.
Правильно.
Що таке код ЄДРПО? Згідно з положенням про код ЄДРПО, він присвоюється виключно суб'єктам господарювання. Правильно?
Ну, ми не є суб'єкт господарювання, це не ми є.
Чи ви некомпетентні?
Ми, ну, згідно Конституції України і так само про національну поліцію.
Ви згадали за Конституцію України.
Так.
Є стаття 19 і є стаття 17.
Так.
По-перше, одна говорить про те, що не можуть діяти будь-які збройні формування, не передбачені законом.
А ми є якесь озброєне формування, а чим?
Це перше. А ви не передбачені законом. А чим ви створені? Чим орган Національна поліція України створена?
Є спеціальні. Дивіться, згідно закону України про національну поліцію, і тим ми, і Конституції України, і тим ми є причини зупинки транспортних засобів
Ні-ні-ні, ви забігаєте наперед. Я ж вам кажу, є в Конституції найвищий для вас закон, закон прямої дії, Ні, Конституція.
про національну поліцію.
Закон верховенства права має, він найвищий, його пункти не обговорюються навіть, і там є пункт.
Який?
Сказано, де, я не пам'ятаю, це ніби 19 стаття, 6 абзац, якщо не помиляюсь, що забороняється діяльність і створення будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. У вас є зброя?
Є.
Є зброя.
Ну ви ж бачите, що на мені є зброя.
Я вам уточняючи питання задаю. Ви маєте зброю. Яким законом ви передбачені?
Законом України про національну поліцію. А саме статті 46.
Ні. Ні. Ні.
Так.
Є закон про утворення національної поліції.
Є.
Є завжди закон про утворення, і є завжди закон про діяльність певної організації, певного органу. Правильно?
Так.
Значить, є про утворення тільки постанова, підписана Яценюком, про створення національної поліції. І закон про її діяльність. Закону про утворення національної поліції не існує в природі. Про що в мене є відповіді з Верховної Ради.
Та ті, що надавав ваш брат, чи хто він там був.
Я не бачив, що він надавав. Але факт в тому, ви маєте при собі...
Та надавав якісь там, що ви зверталися до президента України. І ще щось.
Це є відповідь про те, що він не є громадянин України. Він не має громадянства, і тільки через це ви вже не маєте, бо йому ніхто його не давав.
А чого немає? А чого немає він громадянства? Взагалі не давав.
Взагалі, немає громадянства України в нього.
А чому немає?
А чому він має його мати? Він що, зобов'язаний?
Ну а як?
Ні, ні в якому разі. Це є вільний вибір.
А чому? Він є громадянином
Це є вільний вибір, і до тих пір, поки він не громадянин України, він не є в зоні вашої юрисдикції. Це перше.
Є.
Друге, ви маєте при собі закон про нацполіцію?
Маю.
Актуальний.
Можемо пройти? Покажете мені його.
Неадекватні. Приватні підприємці нападають.
Та не кричіть, що ви кричите всі, що ви кричите?
А чого ви приватні підприємці нападаєте?
Покажіть, будь ласка.
Я приватний підприємець?
Так, приватні
Ні.
Назар, Назар, покажіть
підприємці.
Може ви і є, може ви і є.
закон про нацполіцію.
Володь, ти маєш закон України про національну поліцію?
Показати ДУНС номер. Покажіть спочатку, де ви зареєстровані.
Не маєш?
Показати вам, де ви
Де
Йдемо в тіньок.
зареєстровані?
зареєстровані?
В американському реєстрі.
Покажіть.
Показати ДУНС номер.
Де то саме? Де?
Де то саме?
Ходіть в тіньок. Йдемо, встанемо в тіньку.
Чекай зараз.
Я того разу вже все гарно зняв напад на рухоме майно земельно-родової общини отих особів в чорній формі з надписом «Поліція», які неодноразово нападають на рухоме майно.
Почекай. То що таке?
Десь чи тут є. Бо самого закону України про національну поліцію немає на даний час.
Не маєте закону про нацполіцію?
Та ми
Вступило. Можеш створювати завдання?
80 чоловік. 18. Обступили. Ну. Хто на кого напав?
А дивіться, та ніхто на вас не
8 чоловік обступили.
Хто на кого напав?
нападав. Та ніхто на вас не
Чого ви
Назар,
нападав.
перешкоджаєте?
Назар, Назар, ви не маєте.
Чого ви перешкоджаєте
Тарасе, та ніхто на вас не нападав.
Назар, ви не маєте повноважень.
нашому рухові?
Ви не маєте повноважень.
Та розумієте, дивіться, як вас звати?
Що?
Ну, то Тарас.
Мене не звати. Яка різниця?
Ну, у вас є ім'я якесь, ні?
Ім'я є. Ну вам я нічого не зобов'язаний, навіть своїм іменем я.
Бо я просто хочу вам об'яснити, чому ми зупинили транспортний засіб.
А я вам.
Назар, Назар,
А ви адекватний?
Та, Тарас. Я, ну, та адекватний, та як, а що, не адекватний я?
дай хвильку. Назар, тепер послухайте мене.
Скажіть, будь ласка.
А друг ваш, що їздить з вами разом?
Ну, друг,
Та вроді адекватний.
На лодці вашій по морському
напевно, не дуже.
Та я.
праву?
По чому?
Ваша лодка по морському праву катається.
<laughs> Та яка лодка, ну що ви?
Та, то ваша приватна лодка. І ви бриєте бабло
Дай мені хвильку.
Де б?
з транспортних
Можеш?
Чекайте, бо я шукаю цьому
засобів. А то не є транспортні засоби.
Тіньок, в тіньок ходіть.
Тарасове, якщо є. Ходіть, тійок. <laughs> Ну я ж щось не розумію. Лодка ще.
Лодка по морському праву.
Тако, а ваше знімає ще добро?
Ну, просто не знаю, наскільки ви компетентні,
Виключи, я можу виключити.
Ні, до чого тут же?
але,
Ви виключаєте. Зараз ми говоримо вже по-інакшому. Володя свою справу зробив.
Та Володя що зробив?
Дивіться, я виключив камеру, не знімаю вже все. Дивіться, дивіться.
Добре, тепер ще керівник знає?
Що ми зупинили автомобіль?
значить, відбуваються
Дивіться,
Ну дивіться, я вам скажу наперед, зараз ми тут розберемося.
очередні неадекватні дії. Зараз підійду, Назар. Очередні неадекватні дії особи в формах, перше, в чорній формі, не в темно-синій, отже, вже не по однострою. Особи не здатні представитися і підтвердити свої повноваження, а саме згідно з їхнім законом про нацполіцію, <clears throat> в якому сказано чітко, що працівник поліції, реальний працівник поліції має мати Отже, нагрудний знак з чітким зазначенням його спеціального жетону. Оця карточка, яку вони всім показують, на якій пише «Поліс». Отже, ці два елементи вони мають. Крім цього, вони мають мати третій елемент під назвою посвідчення, якого ні в кого немає. Отже, до тих пір, поки жоден з цих в чорній формі невідомих не може надати вам, чи в даному випадку документ, карточку хоча б з назвою посвідчення, згідно з прийнятим зразком, він абсолютно ніяких повноважень до вас не має. Вони зупиняли наше рухоме майно на наших власних номерах. Заборона на які, також заборона на які немає. І ми діємо в рамках міжнародного права. І вони зупиняли, намагалися зупинити наше рухоме майно. Зараз воно успішно продовжило рух, а розмова з ними продовжується, бо це не може так далі відбуватися. Такі безнаказані і неадекватні дії, які таке враження, що відбуваються суто тупо по замовленню, а потім віддаються приватним лжежурналістам, стічним таким певним каналам під назвою «Буськ онлайн» і тому подібне, і які потім лиють грязюку. Ну, до них ми ще дійдемо і ними займемося. Бо відкрито в інтернет-простір закликати до підбурювання людей проти нас, і тим більше видавати факти, свідомо ложні факти за правду, це є дуже серйозний наклеп, тим більше їхні слова полягали в тому, що ми якоби є під наркотичним сп'янінням. Це взагалі дуже серйозно, бо ми в житті такої херні не приймали ніхто, ні я, ні мої брати і так далі, ні батько. От, тому зараз ми от зафіксували це на прямому ефірі, потім зафіксували це окремо на відео, буде відбуватися вже абсолютно інша дія, яка відрізняється від тих, які були раніше. І раніше які були дії? Раніше була людяність, бо ми тут всі живемо в одному районі, не хочеться нікому робити ніяких лишніх ситуацій. Але коли по відношенню до нас відбуваються такі ситуації неодноразово, а стабільно, то, ну, зі свого боку ми вже себе просто будемо захищати наповну і не попустимо Карабіну Володимиру і іншим учасникам, які причетні до даних ситуацій, до цих порушень, які порушують нашу волю, наше право на вільне пересування і тому подібне. Ми цього вже не попустимо. Хоча до того ми реально на то закривали очі. Отже, до тих пір, поки оці Навіть не знаю, як правильно назвати, щоб і не образити, але і правду сказати, що ці невідомі не можуть вам надати карточки з назвою посвідчення згідно з прийнятим зразком. До тих пір в них немає ніяких повноважень. Крім цього, вони дуже згадують, прикриваються Конституцією України, яку самі же не здатні виконати, бо в Конституції України сказано чітко, що забороняється діяльність чи створення будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Ці органи не передбачені законом, немає закону про їх утворення. Є тільки постанова, яка підписана Яценюком, я не пам'ятаю її номер, але вона є, її можна легко знайти в інтернеті. Ось, вони ссилаються на закон про Нацполіцію, який в тому числі є нікчемним, оскільки з 96-го року до сих пір не прийнята велика державна печатка, якою затверджуються оригінали текстів законів. Це ви також можете перевірити, а не звинувачувати в якійсь непонятно якій інформації. Ну, певні є такі особливі учасники життя, які, не розібравшись, але дуже багато розказують, хто і хто, і що і як. Отже, всю інформацію можна перевірити самому. І згідно з того, що не прийнята велика державна печатка, вона тупо не створена до сих пір. Навіть той же закон не про утворення Нацполіції, а про її діяльність, він вже не є легітимним. На жаль, то прямий ефір, то не просте відео, я не можу при собі показати конкретно документи, на які ссилаюсь, але ви можете їх легко знайти в інтернеті. Добре, наразі я зупиняю прямий ефір. Дякую, друзі, що підключилися, дякую, що підтримали, дякую за статті, якими поділилися. Щиро дякую і за увагу, і за підтримку вам. Будемо на зв'язку.
Вона була теж спочатку на ти.
Вона теж була.
Так, дякую, дякую вам. Все, до зустрічі. Дякую. Гарного дня.